В ці тяжкі часи люди готові на все, аби знайти собі кращого життя, і тому вони дуже легко стають жертвами сектантів. Журналістка програми «Гроші» Ярослава Коба не тільки знайшла небезпечну секту, але й сама втрапила в неї. Навіщо це було потрібно?
Ти знаєш, Олександр, на перший погляд, здається, дуже мирне таке зібрання. Але коли ми почали глибше в цьому розбиратися, то зрозуміли, що багато людей, які вступають в ряди цієї секти, дуже швидко йдуть з життя.
Скандальна історія про новітні методи сектантів в нашому наступному сюжеті.
Темна ніч, густий туман, незнайома дорога, а навколо лише ліс. Так зазвичай починаються фільми жахів. Мы вот сейчас возле кладбища, куда нам дальше?
Дорога пойдет прямо, а вам нужно повернуть налево.
І саме так розпочиналося наше занурення в секту, яка згубила вже не одне життя.
Человек эмоционально воспринимает религию и фанатично начинает ее верить или тем установкам, которые дают, применяя их на сто процентов в своей жизни, то, конечно, получается ерунда.
Та яку відкрито фінансує російська влада.
Выделено три с половиной миллиарда с тем, чтобы вот такого рода поселения развивались. Таким образом, идея родовых поместий абсолютно позитивна.
Наскільки глибоко пустили коріння путінські сектанти в Україні?
Там настільки необична інформація, що тяжко повірити. А з другої сторони, всі ці люди, хто читав, потім похожі события з ними происходять.
Та скільки заробляє пастор секти анастасіївців на довірливих адептах?
Фестивалі збирають стадіон там. І в Росії дуже мощне це движення. По двадцять, по тридцять поселень. Ну, за це, звісно, інформація не йде, почти не проходить, тому що це інформація, розрушаюча систему.
Вона була успішною московською художницею, коли до рук потрапила книга Володимира Мегре.
И жрецы – это ведь тоже ее родственники. Я когда-нибудь напишу об этих бабушках.
В своїх мемуарах автор розповідає, як у дрімучих лісах тайги він зустрів красиву відлюдницю Анастасію.
Ее яркий образ встретил в душах читателей живой отклик.
Героїня книги дає чітку інструкцію з досягнення щастя – відмовитися від усіх благ цивілізації.
А это наш сеновал, где мы ночуем. Да.
Но можно спать.
А сено, оно снизу греет.
Харчуватися лише тим, що дає природа.
Утром мы, например, начинаем, мы сейчас вот очищаемся, пьем э, смолу кедра.
У погоні за духовним просвітленням Вікторія з сім'єю продала московську нерухомість і перебралася в ліси Житомирщини. Спочатку здавалося, ніби аскетичний спосіб життя їм справді приносить описане в книзі щастя. Та це щастя виявилося фатальним для Вікторії. Кілька років тому вона раптово померла.
Улітку дві тисячі тринадцятого року ця симпатична дівчина Євгенія Пилипей поїхала в тайгу, аби зустрітися зі своїм кумиром Анастасією. Досі вона не повернулася. А тіла ось цих двох жінок були знайдені на Кавказі поблизу одного з паломницьких місць анастасіївців, де адепти за порадою своєї богині мали б досягати душевної рівноваги. Релігієзнавці б'ють на сполох секту анастасіївців або ж дзвінких кедрів, як вони люблять себе називати, можна сміливо вважати вбивчою.
Поумирало очень много живых богов. Ну, то есть те люди, которые, как бы не постеснявшись, назвали себя богом, да, и жили там.
Що ж доводить довірливих адептів до смерті? Ми розпочинаємо власне розслідування. Житомирська область, селище Стрибіж. Тут, подалі від людей, оселилися українські анастасіївці. Під виглядом туристів, які збилися зі шляху, ми спробуємо поспілкуватися із сектантами.
Це, ну, мені книжки дали дуже. Це, кстати, вам поїхати туди, дуже інтересно.
Ага. Так. Його звати Василь. Три роки тому, начитавшись книжечок пана Мегре, чоловік покинув сім'ю і подався у відлюдьки.
Но вот вы прочитали Анастасию, потом через какое-то время к вам пришло вот именно это понимание, что нужно ехать, да?
Ой, воно так все не просто йшло, тому що і сопротивлення було, в основному родственників.
Маленька дерев'яна халупка без будь-яких зручностей. Василь переконує, це все, що потрібно для щастя людині.
У мене тут буде можливість займатися іменно такими оздоровительними практиками, як йога, потім моржування, потім голодання.
Ви голодаєте?
Да.
Експерти запевняють, саме наслідування таких ідей, як сироїдіння та відмова від медицини, і вбили художницю Вікторію.
Те же э, крики по поводу там праноедения, сыроедения и так далее.
А Євгенія Пилипій, можливо, загинула при зустрічі з дикими звірами. Василь навіть чути не хоче про те, що Анастасія може бути лише плодом фантазії Мегре.
Анастасия, это она жила?
Вона є, їй зараз я скажу скільки лет, сорок чотири чи сорок п'ять років. Вона вже в тай- живе в тайзі, син і дочка. Там воно дуже інтересно описано. Люди не вірять.
У майбутньому він збирається відмовитися від їжі взагалі.
Вы не собираетесь там на энергию солнца переходить, на питание такое?
Хотілося б. <laughs>
А не думаєте, що там це небезпечно якось?
Та я думаю, ні. Все це сопротивлення среди, то есть люди говорять, які не розуміють.
І поки фанатики Анастасії повільно себе вбивають, Володимир Мегре заробляє на них шалені гроші. Він продає правильну продукцію, одяг та речі побуту, які, за його словами, благословила Анастасія.
Та ще більше заробіток Мегре приносить політика. Російська влада відкрито підтримує сектантів та виділяє мільйони на розвиток так званих кедрозвонів.
Любое движение, там, духовное движение, его можно использовать для контроля за поведением людей. Почему Мегре поддерживал Единую Россию? Для того, <laughs> чтобы, да, потом получить... То есть он же к этому моменту был достаточно силен для того, чтобы быть игроком.
На їхньому телебаченні ідеї Анастасії проповідуються дуже активно.
У нас в гостях Андрей Рашидов, координатор автопробегов «За Родину, за Путина».
З екранів телевізора людей закликають покинути місто і будувати своє родове помістя в лісах Росії, подалі від політики, інтернету та реального життя.
Именно здесь, в сердце России, начинается долгожданный возврат к исконно русской и, казалось бы, утерянной семейной культуре.
Пан Мегре на своїх фестивалях активно розповідає, кого з політиків підтримує богиня Анастасія, за кого потрібно агітувати та голосувати.
Владимир Путин молодец! Политик, лидер и борец!